Добрий день, мої малята, я зне сонечко вже встало, всіх маляток привітала. Ти скоріше прокидайся, з нами подорож збирайся. Сьогодні сонечко кличе нас дослідити корисну копалу, а як саме ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. З каменя він утворився, зернітками на світ з'явився, жовтий, червоний, білий або сітло-сірий, То морський, то річковий. Відгадайте, хто такий. Звісно, цей пісок унікальна корисна копалина, яка є нашим добрим другом в іграх і помічником в житті. Щоб утворився пісок, багато часу дружно працювали вітер та вода. Вода проникала в тріщини скель та відколювала великі глиби каміння, які розпадалися спочатку на велике каміння, потім на більш дрібне і зовсім дрібненьке, яке вже важко було поділити. А вітер переносив ці маленькі камінчики від осіл. Так було по всій планеті. Тому піску дуже багато і він різний. За кольором та розміром. Кольор залежить від того, які гірські породи та мінерали розпадалися. За допомогою лупи ми можемо побачити найменші частинки піску. Перший чаші пісок, який утворювався після вивершення вулканів. По Другий – з нашої пісочниці він річковий. А третій можна зустріти на березі моря, серед камінців. Можна побачити залишки ракушки. Саме так виглядає пісок у звичайно лобу. Це наш пісок з нашої пісочниці, якою ми любимо грати. Пісок дуже корисний, за допомогою нього можна виміряти час, з нього виготовляють скрінні вироби, без нього неможливо побудувати дім і нам дарує багато задоволення під час ігор. Час гриб ми спостерігаємо, як пісок пересипається в різні щілини, навіть у нашій шкарпетці. Сухі камінчики піску не тримаються докупок, вони легко розсіються, засипаючи за собою маленьких комах, тварин і навіть невеликі рослин. утворюють цей за допомогою вітру цілі тюни пустель. Пограємо та ми сухим пісочком долоньки вниз, долоньки вверх, долоньки на ротро. Тримаємо кулачок доленьківниць доланьки, Робим кулачок, пісочок ми згрібаємо, все вище розсипаємо, кубка вище, вище, все до купинки згортаємо. Хоть все розрібняли, пальчики побігли, сліди залишили тут, ту тут, ту, тут, тут і тут, там і тут. Ось доріжка. Тепер тече вже річка. Відпочли трішки. Присипання піском можна порівняти з переливанням води, але побудувати з нього нічого не можна. Маленькі камінчики піщинки водичка не може розчинити, а може лише просочитися крізь нього. Цю властивість води люди використовують для очищення води від бруду, мокрий пісок. Легко перетворюється на різні форми. Це стається тому, що водичка видаляє все повітря, що полок помішканців. І воно склеюється. Давайте підсумуємо. Пісок рихлий, сипучий, непрозорий, змінює свої властивості під підіню води та добре її пропускає. З мокрим піском ми залюбки граємо в пісочниці, будучи різні пасочки, із готових кор, із з вітеричок прикрашаємо їх камінням, квітами. і скульптори будують з піску різні споруди. На сухому піску ми можемо залюбки малювати різні візерунки. Граючи з піском, слід пам'ятати правила. Не можна брати пісок в рот, не можна кидати пісок в обличчя, бо можна пошкодити очі, не можна вдихати, все, бо можна задихнутися. Для гри з піском треба добре помити руки. Але ці мої маляти! Дякую вам за увагу. На все добре.